Тож, як я зазначала, перший день безвізу українська офіційна делегація на чолі з президентом зустріне саме у Вільнюсі, адже у такий спосіб офіційний Київ прагне віддячити Литві, яка була найпослідовнішим прихильником вільних подорожей українців Європою. Останні приготування тривають і на кордонах, адже у перші дні очікують небувалого напливу подорожувальників. Чи готові митники і прикордонники до роботи в нових умовах, дізнавалася Анастасія Кримова.
До 30 країн Шенгенської зони громадяни України можуть їздити без віз. Серед них 26 європейських держав і 4 учасники Шенгенської угоди. Це Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія. Утім, безвіз не поширюється на Велику Британію та Ірландію. Вітчизняні митники очікують, що від початку дії вільного перетину кордонів пасажиропотік зросте на 30%. Тому для подорожан в аеропортах поставили інформаційні стенди та надрукували буклети з правилами проходження митного контролю. Також пасажири можуть отримати консультацію фахівців.
У нас нічого не змінилося по порядку перетину митного кордону, перевезення особистих речей або товарів. Ніяких суттєвих змін немає. Потрібно, щоб громадяни сумлінно відносились до цього, що потрібно, декларували, у них не буде ніяких проблем при перетинанні митного кордону.
Задекларувати необхідно товари на загальну суму понад 10 тисяч євро, ліки з вмістом наркотичних психотропних речовин або прекурсорів, культурні цінності, готівку, якщо вона перевищує 10 тисяч євро, домашніх тварин і дозволену зброю. У такому випадку пасажир йде червоним коридором. Без митного декларування можна пройти зеленим коридором.
Також нами було розміщено відповідні інформаційні таблички, які кажуть, що зона митного контролю закінчується за білою лінією. І з моменту перетину білої лінії настає відповідальність за порушення митних правил.
Прикордонники також наголошують, що для безвізового перетину кордону українці повинні мати біометричні закордонні паспорти. Це стосується і дітей. У зоні паспортного контролю встановили спеціальні прилади для зчитування інформації з біометричних документів.
Звіряємо фотокартку з пред'явником. За допомогою технічних засобів провіряємо на підробленість паспортного документу, чи він є ознаки підробки, чи немає. Звіряємо, чи всі особи вписані, чи правильно заповнений паспортний документ. По базах даних провіряємо особу, чи нема на нього ніякого доручення від правоохоронних органів та інших. Також вносимо пасажира, якщо потрібно, проставляємо відмітку і повертаємо паспортний документ.
В аеропортах також з'являться представники Європейського агентства «Фронтекс». Вони надаватимуть консультацію громадянам України, які подорожуватимуть Європою.
Також нами буде активно здійснюватися моніторинг ситуації Можливо встановлення фактів і причин повернення громадян України з країн Європейського Союзу.
Однак необхідно пам'ятати, що в кожній європейській країні є певні вимоги. Тож на кордоні можуть перевірити наявність зворотніх квитків, документ, що підтверджує бронювання кімнати в готелі, страхування та достатню кількість грошей для перебування в Україні. Водночас не мають права вимагати виписки з банку чи довідки з місця роботи. Анастасія Кримова, Інна Сорочинська, телеканал «Еспресо».